Хочу запропонувати вам техніку зробити прямо в цей момент або в момент, коли ви будете готові, для того, щоб віднайти для себе спосіб стабілізовуватися, відновлюватися, стишуватися, просто заспокоювати себе, коли дуже негаразд на душі, коли коливає, можливо, в обставинах, коли ви відчуваєте максимальну тривогу, чогось боїтеся і в цілому не можете війти в нормальний ритм. Ця техніка буде базуватися на вашій уяві, на спроможності керувати різними образами. І створений сьогодні образ ви будете використовувати, або зможете використовувати в подальшому кожного разу при подіях, при ситуаціях, які для вас є, ну, не гаразд, які не є окей. Тому а, вправа називається так дуже, як на мене, по-теплому «Безпечне місце». Сядьте зручно або поставте зараз це відео на паузу, щоб знайти для себе потрібний момент, щоб нічого вас не відволікало. Сядьте у позу кучера, це коли ваші руки знаходяться на колінах, ноги торкаються підлоги, та так під кутом дев'яносто градусів ви сидите, можете опертися об спинку крісла, якщо є така можливість, або дивану. І заплющте очі. Якщо важко заплющити очі, то сфокусуйте свій погляд на певній точці і не рухайте його, просто вдивляйтеся в неї і все. Слухайте мій голос і виконуйте інструкцію. Пошукайте внутрішньо таке місце, в якому ви можете почувати себе абсолютно впевнено і добре. Нехай зараз у вашій уяві виникнуть образи, думки про таке місце. І надайте цьому місцю якісь чіткі межі. Ви можете вибрати, якими повинні бути ці межі. Можливо, такими, щоб лише ви вирішували, які істоти повинні жити в цьому місці, існувати там. Це місце, яке відчуваєте тільки ви і відчуваєте у будь-який час.
Ви можете його залишити, коли заманеться, або навпаки прийти туди, коли захочеться. У будь-якому випадку ви можете запросити туди потрібних для вас істот, можливо, це нереальні люди. Не поспішайте. Візьміться за пошук цього місця. Якщо вам зустрінуться картини якимось чином для вас неприємні, ідіть далі і не звертайте на них увагу. Може бути, що це місце недалеко, а може бути, що це місце десь далеко у космосі, куди дуже непросто потрапити. І це не обов'язково мусить бути щось реальне. Дайте волю своїй фантазії. Усвідомте, що для пошуку і облаштування цього безпечного внутрішнього місця у вашому розпорядженні всі можливі засоби, так ніби ви можете чаклувати. Якщо ви цього хочете, якщо для вас це не складає проблем, ви можете описати це безпечне місце, безпечне внутрішнє місце. Опишіть його про себе. Переконайтеся, що ви насправді відчуваєте там безпеку і захист. Подумайте, як вам могло б бути зручніше там, що ви можете ще дооблаштувати, змінити. І зробіть це. Зробіть це так, щоб стало можливим почувати цілковиту безпеку. Після того, як ви дійшли до свого внутрішнього місця, облаштували його, як хочеться, зверніть увагу, які відчуття у вашому тілі там, з якими почуттями пов'язано перебування в тому місці. Зверніть увагу на те, що ви бачите. Чи це приємно вам? Якщо не приємно, ви можете це змінити. Зверніть увагу на те, що ви чуєте в тому місці. І те, що ви чуєте, вам приємно? Якщо ні, змініть це зараз.
Який запах в тому місці? Чи він вам подобається? Чи подобається там дихати на повні груди? Якими є відчуття вашої шкіри? Що ви відчуваєте у ваших м'язах? Прислухайтеся до всіх цих відчуттів для того, щоб побачити, наскільки приємними є відчуття у цьому безпечному місці. Ви можете завжди, коли вам цього хочеться, прийти у ваше внутрішнє місце. Ви можете придумати собі знак, за допомогою якого ви у будь-який час можете швидше потрапити у своє внутрішнє місце. Наприклад, скласти руку в кулак чи підняти палець. І цей жест ви можете зробити завжди тоді, коли вам потрібно прийти у ваше безпечне місце. Так ви швидше туди доберетесь. Ви можете зараз спробувати цей жест, щоб ваше тіло швидше згадало, наскільки добрі почуття у цьому місці. Відчуйте це ще раз і поверніться до цього моменту, до тут і тепер. Розплющіть очі і візьміть з собою цей інструмент для користування. Тепер у вас є своє власне внутрішнє безпечне місце.